Всім привіт! Зараз у нас буде огляд нашої польської косарки. Стандартна косарка Z169, яку використовуємо для нашого ЮМЗ. Так, почнемо з поліпшення. Що ми зробили? Постійно тут намотує траву, особливо на цей підшипник, який дуже слабкий. Якщо там мало попадає змащення. Тому ми тут зробили такий чехол з бляхи. Стало десь одиничка. І трава просто огинає і не намотує на кардан. Слідуюче, це в нас ланцюг, яким ми фіксуємо нижнє положення косилки. Коли ми опускаємо на плаваюче положення, тоді ланцюгом зафіксовуємо певну висоту. Для того, щоб правильно копіювало цей механізм відносно рами і різальних роторів. Тоді ця планка буде в середньому положенні і можливо копіювати рельєф поля. Також усилили тут кріплення, щоб міцніше тримало ці планки. Так, щодо пасів, які бажано сильно не натягувати, щоб краще пробуксували диски, ніж був ізнос в головній парі трансмісії косарки. Тепер ще також про механізм розмикання косарки з робочого в транспортне положення. Коли в робочому наїжджає на перешкоду ротор, тоді цей механізм має розімкнути і дати можливість зігнути або призвести до великих поломок. Для цього бажано цю пружину якомога менше затягувати, а якщо буде часто розмикатись ротори, тоді бажано підтягувати частково. Якщо при розворотах часто розмикається косилка, тоді бажано підтягнути приблизно на одну гайку товщини і так далі, ще на одну, щоб воно спрацьовувало тільки під навантаженням. Також з Вдосконалення для змащення цих підшипників. Тут ми встановили прес-масльонку, щоб змащувало і цей підшипник, і цей крайній, які дуже, тяжко доступні для змащення. Тут стоять всюди втулки, які ось так обслуговування не потрібні. Також ми тут збільшили площу опори для підножки. І в основному все так, як у всіх косарках польських. Вона у нас вже трохи накосила. В гектарах не знаю, але ми купляли її БУ, вона вже була трохи багато пошкоджена. Міняли підшипники, сальники. І відтоді ніяких проблем нема. Все, всім дякую за увагу. Підписуємося на мій канал.